Вітаємо вас на «ОБОЗ.ТОК». Мене звати Тетяна Іванська. Разом із нами зараз на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ніколи такого не було. І от знову маємо зараз нову інформацію. Національна поліція викрила схему привласнення понад десять мільйонів доларів під час закупівлі військової форми у двадцять другому році, до якої були причетні колишній радник Міноборони, колишній народний депутат, його син та іноземець. Власне, цей іноземець вже кілька разів підозрювався у шахрайствах, він фігурує в кількох справах кримінальних у Франції, Іспанії, Туреччині та Індонезії. Зараз майно підозрюваних буде арештовано, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Але я б вас хотіла, пане Тарасе, про що свідчить ось це викриття, ось чи чому саме лише, або чому лише зараз про це стало відомо в двадцять четвертому році? Чи це так довго тривало слідство, чи про це знали і зараз вирішили швидше відкривати ці справи, називати людей?
Ну, давайте так, треба фактуру дивитися. Чому? Тому що по двадцять другому році, по двадцять другому року можуть бути багато нюансів. Пов'язаний з тим, що закуповувалось багато чого, за будь-яку ціну, хто давав, взагалі можна було купити. Ще ж ти спробуй ще купити там якісь речі, так? Зазвичай, тому що воно швидко-швидко потрібно було і багато чого завозилось, те, що, те, що давалося. Тут завжди знижку робити на ці речі. Те, що вже після так другої половини двадцять другого року, коли більш-менш там вже е, формувалися структури, там більш-менш зрозуміло, хто продає, що можна купити, де можна в Україні виробляти, наприклад, якщо говорити про одяг, там зовсім інша ситуація. Стосовно чого так довго, ну це тільки в Фейсбуках, знаєте, у нас люблять виносити вироки. Слідство є слідство, є вимоги Кримінально-процесуального кодексу, потрібно збирати докази, докази повинні бути прийнятними для суду, вони повинні бути зібрані в прийнятний е, спосіб, так, для того, щоб, е, для того, щоб е, розуміти, щоб довести, щоб слідство не розвалило, не розвалилося вже на стадії цього досудового слідства або судового слідства. Тому може тривати це. Тут питання в строках давності злочинів. Якщо є строки давності, вони витримані, значить все гаразд. Тут питання тільки, чи буде доведені ці питання до кінця, чи будуть вироки.
Пане Тарасе, а наскільки небезпечна зараз поява таких новин? Я от зараз поясню, що я маю на увазі. Справа в тому, що ми бачимо, що міжнародні партнери, зараз зніму окуляри, тому що відблискує, <laughs> світла немає, перепрошую, це все через росіян. Чому я питаю про небезпеку появу таких новин? Тому що, по-перше, ми бачимо, що проросійські політтехнологи, політологи, навіть проросійські налаштовані депутати, так чи інакше вони можуть використовувати цю, цю інформацію. Крім того, зараз ми бачимо на фоні ось цих розмов про те, що на нас будуть тиснути міжнародні партнери, так само з'являються ось такі страв, ось такі справи, ось такі повідомлення, такі новини. От чи вдасться тут владі, знаєте, спокійно пройти появу таких новин, тобто казати, ну, заспокоїти суспільство, що спокійно будуть просто вироки, щоб на цьому ніхто не зіграв?
Давайте так, ми повинні припинити займатися комплексом неповноцінності, да? І звертати увагу на що там говорять про нас росіяни, навіть інші люди. Тому що ми повинні подобатись в першу чергу самі собі. Про нас росіяни і так багато чого скажуть. Е, систему характеризує не помилка, реакцію на помилку. Так? Якщо були виявлені недоліки, вони були прореаговані, це означає, що система здорова. Погано, коли замовчуються ці факти. Це означає, що ризики повторення і прецедент, і, е, прецеденти використання е, цих е, знову таких самих схем, вони зростають. Тому нічого поганого в цьому не бачу. Якраз показує, що працюють правоохоронні органи. Якщо вони ще виносять вироки, ловлять цих людей, якраз ознака того, що ну, система працює.
Пане Тарасе, а чи почуємо ми, як ви вважаєте, зараз вже знайомі прізвища колишніх міністрів оборони, колишніх їхніх заступників? А чи, можливо, хтось буде ще нести покарання в, той, в цьому Міністерстві оборони, та? Можливо, хтось ще лишився з двадцять другого року?
Давайте так, це вже питання не повинно бути до правоохоронних органів. Я, наприклад, історію от з яйцями по сімнадцять так і не почув відповіді від правоохоронних органів. Багато говорили, і що? А нічого немає. От там НАБУ обіцяло розібратися, а така відповіді немає. Така були яйця по сімнадцять чи не були яйця по сімнадцять?
Ну, от, власне.
Ну, скоріше за все, не було. Ну, а от тому і журналісти, і всі, і народ України повинен нарешті розуміти, що запитувати про наявність злодіїв у владі повинно бути питання до правоохоронних органів, що вони зробили, чи дали вони відповідь, а не займатися оце нескінченною байдою, у мене інших слів немає, коли ми знову спостерігаємо там купу доларів і все інше.
Угу.
А чого воно купу доларів? У нас десять років існує антикорупційна інфраструктура, якого біса вона не робить нічого. Оце таке повинні бути. Коли ми нарешті навчимося задавати запитання правоохоронним органам, тоді все буде по-іншому. Особливо це стосується антикорупційних органів. А то у нас вони якісь святі.
Ну, тут питання, щоб на ці питання хтось відповідав, пане Тарасе, тому що суспільство, журналісти запитують про це.
Так запитувати. Ну так запитувати треба.
Так.
Запитувати конкретно, є правоохоронні органи, так? Якщо міжнародні партнери запитують, так їх теж запитати, а хто підбирав цю, формував антикорупційні органи? Ви теж брали в цьому участь, так? А хто там конкурси проводив? Міжнародні експерти, вони несуть відповідальність за бездіяльність правоохоронних органів? В суд в тому числі. Яке, яке питання в тому числі до України, так? Тобто це повинно бути конкретно, знаєте, у кожного проблеми є конкретний винуватець, так? А то якась дивна ситуація у нас. Ми фінансуємо цю абсолютно незрозумілу антикорупційну інфраструктуру, як і досі у нас корупція квітне і пахне. Так не буває. Значить, хтось тут погано працює. І конкретна відповідь – це правоохоронний орган.
Угу. Е, ну, будемо стежити за цією історією. Тут е, справді треба не забувати, що ми живемо, живемо в правовій державі, і спершу треба побачити і почути е, вирок суду, побачити, як буде тривати слідство. Головне те, щоб воно не затягувалося, потім не закривалося за терміном е, давності, як інколи е, буває. Не часто, але буває. Про поїздку Міністерства оборони, якщо вже з Міноборони почали, до Південної Кореї хочу проговорити, наскільки вона була, чи можна, чи можемо ми її назвати невдалою, тому що знаємо, що Корея відмовилася нам продавати зброю, ми не хотіли її безкоштовно, ми хотіли купувати. Вона сказала, що у неї є певні проблеми в законодавстві, тому вона не може нам продати. От як ви вважаєте, чи можна назвати цю тоді поїздку невдалою, чи далі будемо шукати якісь е, шляхи вирішення цього питання, чи, можливо, тут Штати зіграють роль?
Ну, давайте так, ми не знаємо, про що реально домовились, так, тому що все ж таки поява північно-корейських солдат багато чого змінила. Добре, продавати не можете, а подарувати можете? Це заборонено законодавством чи не заборонено? Да? Ну, дивіться, знаєте, коли, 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 коли дуже хочеться, коли дуже хочеться, знаходяться всілякі е, там підпункти на двадцять п'ятій сторінці навіть законів і виключення, які за дивним збігом обставин багато чого можуть змінити.
Ну, хотілося б таких подарунків, знаєте.
Ну добре, а в розібраному, якщо, наприклад, танк чи це інше, буде в розібраному вигляді через третю країну надісланий, це буде вважатися порушенням законодавства чи не буде вважатися порушенням законодавства? Там є багато нюансів, було б тільки бажання. Далі, А комплектуючі, наприклад, ну, наприклад, електроніка для ракет, яка нам дуже потребує, яка є у Південній Кореї. Я думаю, що теж можна домовлятися і багато чого іншого. Тому ми не знаємо, про що домовлятися. Я б не робив висновки з публічних, з публічних позицій, так? Тому що, слава Богу, багато чого робиться так е, правильно і тихо, що потім воно з'являється. Тому що ми ще здивуємося, до речі, скільки країн України в дійсності е, допомагає. І не дуже приємних, до речі, країн, е, які нам здаються там автократичними, поганими і так далі. Ринок зброї, щоб ви ще розуміли, він дуже сірий. Чому, от, наприклад, часто от я стосовно цін на зброю говорю, чому вони можуть бути різними? Тому що зазвичай багато, в тому числі пристойних країн, не хочуть напряму продавати зброю. Знаходять різних людей, м'яко кажучи, дуже сумнівною репутацією, які зазвичай співпрацюють з багатьма розвідками світу, які раптом знаходять цю зброю десь в інших місцях, і чомусь вона все ж таки потрапляє куди потрібно. Тому там є ринок зброї, це велика політика. Велика політика. Якщо буде ухвалене рішення, то ухвалене рішення буде. А, і так далі, і так далі. Ну, наприклад, те, що там де збройні конфлікти. Ну, з точки зору міжнародного права в Україні не йде війна. Україна не оголошувала війну Росії, і Росія не оголошувала війну Україні. Так що, знову-таки, було б тільки бажання.
Так, було б тільки бажання. У нас бажання є вигравати, а нам хочеться, щоб бажання все ж таки знищити Росію було і у наших міжнародних партнерів. Давайте зараз поговоримо про Трампа, про його шляхи вирішення. Знову ж таки, ми з вами також говорили не лише в, в ефірах на обозі про те, що будуть примушувати, напевно, або намагатися посадити Україну та Росію за стіл перемовин. Ми бачимо заяви Росії про те, що вона не хоче цих переговорів. Ну, принаймні, вони це офіційно та ротом говорять, але насправді ми, деякі аналітики кажуть, що їй би було, їй би хотілося б провести ці перемовини. Якщо ми говоримо про те, що буде далі робити Трамп, знову ж таки, всі чекають двадцятого січня, так ось, обраний президент Сполучених Штатів Трамп зараз обрав спецпосланця Сполучених Штатів по Україні, ним став генерал у відставці Кіт Келлог, і він, як пишуть ЗМІ, може відіграти, власне, ключову роль в будь-яких потенційних переговорах щодо припинення війни, яку розв'язала Росія. Я б хотіла, пане Тарасе, почути вашу думку, а чого, на вашу думку, від нього чекати, тому що я чула кілька інтерв'ю Кіта Келлога на каналі Fox. Звичайно, що він там е, дуже критикував адміністрацію Байдена про те, що вони затягли з, з тим, щоб надати зброю Україні. Але е, чи може його думка змінитися після того, як все ж таки Трамп стане повноправним президентом Сполучених Штатів?
Давайте так, ми повинні розуміти і забути все, що говорив Трамп на виборах про Україну, як і все, що буде говоритися до двадцятого числа. Бо є проекти, драфти. До речі, невідомо, чи буде ще це представник, тому що Трамп нічого ще не підтверджував. Це ще не призначені люди, вони ще повинні пройти через Сенат. А ось ми можемо бачити канву, канву того, що говориться. З позитива, да, з позитива. Ніде в жодному документі, навіть те, що Ді Венс там публікував, це не, не йдеться про скорочення військової допомоги Україні. І це дуже великий плюс. А, і це велика проблема для росіян, бо вони хотіли, щоб Україна була обезброєна, щоб у нас не була можливості а, а, вести війну і захищати себе. І це проблема для росіян. А, далі, росіяни говорять, в чому проблема ж росіян, в тому числі. Вони ж, а, їх не влаштовує те, що навіть стартові позиції, те, що говорить адміністрація Трампа, те, що просуває. А, наприклад, там десь, ну, такі найбільше, що там фіксація по лінії розмежування, припустимо. А росіянам це не потрібно. Росіяни хочуть, щоб американці приїхали і підписали анексію територій, які вони захопили. Так? Або те, що вони записали собі в Конституцію. Цього ніколи в житті не буде. А, а це означає, що росіяни, коли почнуть бикувати, з ними будуть розмовляти зовсім по-іншому.
Ну от, якщо чесно, мені цікаво, коли, коли насправді почнуться ці розмови по-іншому. Розумію, що до двадцятого січня треба почекати, але тим не менше в світ, світові ЗМІ, принаймні, продовжують ось пропонувати та різні варіанти нібито ось цього примирення, завершення цієї війни, які вони називають конфлікт. Одним із таких варіантів, один із, верніше, два варіанти пов'язують з іменем Майкла Волца, та який ймовірно стане радником майбутнього президента з нацбезпеки. Там є два варіанти. Перший варіант – це заморозка війни плюс перемовини. Другий варіант – НАТО в обмін на території. От як ви вважаєте, чи хоч один варіант, чи вони можуть прийти і зрозуміти, що жоден з варіантів може бути невигідний і про жоден з варіантів ми не домовимося?
Давайте так, не читайте, в тому числі американських газет, тому що там є багато відвертої російської пропаганди, так, тому що коли ж чесні непідкупні західні ЗМІ сповідують, знаєте, принцип «чесні люди коштують дорого». Там відверто вже йде маячня, вже відверто російська, це можна бачити неозброєним оком, а і багато чого іншого. Тому що все буде мінятися. Але тут головне, в чому проблема росіян. Вони вустами Путіна висловили абсолютно неприйнятні вимоги для Заходу, які ніколи виконуватись не будуть. Путін же не тільки хоче як він там зафіксувати, щоб американці зафіксували території, да, щоб американці прописали анексію. Вони ж хочуть контроль не тільки над, в тому числі, країнами колишнього Радянського Союзу, і вони хочуть контроль над колишнім Варшавським блоком, тобто Румунія, Польща, Болгарія, там, Словаччина і так далі. Оця історія, коли Рябков говорив, виходьте з НАТО і забирайте манатки, виходіть на границі дев'яносто сьомого года, вона нікуди не поділася. І це означає, що почнеться, вони почнуть бикувати, так? І це означає, що а, можуть повернутися до плана Помпео, який публікувався до цього. Тобто дати, дати Україні все, що їй потрібно, ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, зняти всі обмеження ударів по території Російської Федерації і а, починати розмову з Росією з позиції а, кордонів з початку двадцять четвертого лютого.
А тоді, пане Тарасе, дозвольте я одразу уточню, тому що от про ці кордони двадцять четвертого лютого вчора писав пан Єрмак. Це співпадіння?
До, до, не співпадіння, не співпадіння. А це про це Джонсон писав і так далі.
Угу.
Але, але ж, ви знаєте, ви ж повинні розуміти, це ж така хитрувата позиція, це ж Джонсон, коли писав у нас одразу, що ви всі зрадники записали, не читаючи, що він написав. Він же написав принаймні кордони двадцять четвертого числа. Але тут така річ, якщо кордони двадцять четвертого числа, значить Україна мілітаризована, набита зброєю так, що просто під зав'язку, да? І це означає, що Україна виходить, наприклад, на кордони з Кримом, і у Абрамса чи у Бредлі раптом відмовляють гальма, і він їде далі в Крим. Ніхто Україну зупиняти не буде і не зможе. З різних причин. Відвернутися можуть на цей час, сказати, ну так, так от вийшло, Україна теж.
Ну, вийдуть, вийдуть десь кави попити, та, як Орбан, наприклад, коли нам допомогу виділяли.
Да, да, тому, тому там можуть бути різні варіанти. Чи можуть е, там е, навіть, е, е, ну, я, я скажу, позиція республіканців стосовно, наприклад, Будапештського меморандуму, вона більш е, е, відповідальна, ніж, незважаючи на те, що підписували демократи. Вони вважають, що це зобов'язання України. Мені про це говорила одна дуже поважна людина, яка нещодавно повернулася з, з Сполучених Штатів Америки. А, республіканці говорять, ми обіцяли людям допомоги, гарантували їхню безпеку. Більш того, я тоді не повірив, що це було сказано і це дискутується, але потім воно з'явилося в газетах буквально тиждень тому, на що відреагував вже Медведєв.
Йдеться про питання повернення ядерної зброї. Тобто позиція, дискурс, який я чув, тобто якщо ми не виконували свої зобов'язання, ми повинні повернутися до стану повернення ядерного статусу України. І бачите, тиждень тому це з'явилося в Нью-Йорк Таймсі, ця історія, що розглядається в Вашингтоні. Це вже республіканський дискурс, що викликало істерику вже у Медведєва. Да? Тому ми повинні розуміти, що тиск на росіян буде, і економічний тиск. До речі, якщо ви помітили, адміністрація Байдена раптом після того, як е, припинила бачити вже ескалації, боятися ескалацій, чомусь дозволила удари по території Росії. Я впевнений, що це узгоджено вже з Трампом. І ввели санкції проти Газпромбанку, який за дивним збігом обставин є центром розрахунку по нафті та газу. А це вже вплив, знову-таки, адміністрації Трампа, у яких взагалі є інтерес такий, крем, кревний інтерес до нафти та газу, і яким не цікаво, щоб Росія взагалі присутня була на цьому ринку. І цей перелік дозволяє обережно оптимістично дивитися на те, як будуть розвиватися далі події. Я впевнений, що як тільки адміністрація Байдена чи перемовники цей та пан Кіт цей почує перші історичні лекції Путіна росіян про Рюриковичів, Печенігів і все інше, і на підставі яких вони будуть претендувати на вплив в Східній та Центральній Європі, розмова може розвернутися в дуже-дуже неприємному для них наслідки. Тобто удари будуть збільшені, допомога буде збільшена, і багато чого може бути збільшено в багато чого разів. Але я не виключаю, що, наприклад, американці припинять фінансувати дефіцит українського бюджету. Це цілком імовірно. Але я думаю, що вони перекинуть ці витрати на Європу. Вони будуть крутити руки Європи, говорячи, що це війна на вашому континенті, так і платіть, будь ласка, за війну. В тому числі за закупівлю зброї американців для української армії.
Угу. Ну от, власне, про істерику росіян також хочеться так обережно, оптимістично давайте про це поговоримо. Не, сьогодні виступав там їхній Кирил перед їхнім зібранням. Звичайно, що сказав, що ось знову продовжились ці казки, що Росія має всі, всіх перемогти, і Бог з ними. І Лавров, здається, сказав про Атакамси, і Бог терпів, і нам велел. Ну ось ця істерика, яка сталася сьогодні ще у Путіна, тому що він знову ж таки про Орешкін почав говорити і казав, що і по центру прийняття рішень будуть бити, і е, це буде не один Орешник. Знову ж таки, зараз читаю російські пабліки, вони кажуть, а для чого бити Орешником, якщо він не буде начинений якоюсь там ядерною вибухівкою? Що це було сьогодні?
А ніхто не відреагував, Захід не перелякався цього орешника. Вони не перелякалися, удари продовжуються. І Путін вже розуміє, що, що блеф його вскрився, знову нагадує про цей блеф. І дивіться, коли там говориться, що може бути ядерна зброя там, ну дивіться, ядерна зброя може бути на Іскандері, може бути на ракетах Х п'ятдесят, більш того, раке... ядерна зброя може бути і на навіть цих бомбах ФАПах, да? Але якби росіяни були впевнені, що застосування ядерної зброї в Україні вирішило якісь питання для них миттєво, без наслідків для них, вони давно її використали. Але наслідки будуть, і їх навіть попереджала навіть попередня адміністрація. От Бен Ходжес десь два роки тому, це колишній командувач НАТО в Європі, він якось сказав, що буде, якщо росіяни використають ядерну зброю в Україні. А буде конвенційна відповідь. Тобто за дві години буде знищений Чорноморський флот. Ну тоді він ще існував, СБУшники своїми сібейбами і іншими надводними дронами не, не добили його, не вигнали ще Новоросійськ. Самі справились, да? А потім за шість годин буде знищений всі військові цілі на території України. І це та адміністрація, яка, знаєте, завжди обережна, тут не, да, не ескалювати, давайте обережно до росіян ставитись. Ці точно це зроблять. Ну от наступна адміністрація, там навіть без вагань це буде використовано. І тому вони дуже побоюються цих, е, такої реакції і розуміючи, що це шлях нікуди для них. А це країна-ізгой надовго, категорично проти використання ядерної зброї. Китай, не через любов до України, а побоювання за власну безпеку. Бо у самих китайців не дуже багато ядерних зарядів у порівнянні з американцями.
Угу.
Це раз. І друге, Китай розуміє, що така чудова, такі чудові країни, як Південна Корея і Японія, раптом у себе знайдуть ядерну зброю. Достатньо швидко, тому що технологічно вони давно готові для того, щоб знайти у себе ядерну зброю. А це страшний сон взагалі Китаю, коли Південна Корея буде ядерною державою, а ще Японія буде ядерною державою, з як-, з якими у них, м'яко кажучи, не склалися стосунки у двадцятому столітті.
Тут, знаєте, знову ж таки, віджартуюся, коли Путін каже, що ніхто не відреагував на його блєф. От треба вчити державну мову. От якби він знав українську, побачив би, скільки мемчиків ми встигли про цей орешник накліпати, і побачив би реакцію. Знову ж таки, ми неодноразово говорили та з вами і про Казахстан, в тому числі. От я зараз дивлюся, ця кремлівська цвіль виступає на О Д К Б і попереджає Захід про те, щоб не робили жодних кроків, щоб розруйнувати відносини Росії та Казахстану. Ну, чекаємо і там сюрпризів, тому що ми з вами також в ефірі говорили, що бачимо не просто так Казахстан робить кроки в бік від Росії. Пане Тарасе, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую всім.